Всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо в гру The Photographer. Тут ми будемо з вами розслідувати якісь дивні дива на місці злочину і фотографувати їх. Взагалі, сьогодні мала вийти інша гра, за яку ви голосували, але пробачте, я її запустив, там сенса така просто, що грати неможливо, і все якесь таке повільне. І при тому, що в мене, я не знаю, комп'ютер наче так, не з самих потужних, але теж почав улітати кудись в стратосферу, тож е, граємо це. Пропоную більше не затягувати, а починати. Дорогий містер Андерсон, ваша робота на сьогодні — це зробити знімки а, сцен злочину у сім'ї Едвардсів. Ви маєте сфотографувати все і, будь ласка, бережіть себе. Добре, чому я маю себе берегти? Да, такий будиночок, не знаю. Не подобається мені. І двері ще й такі здорові. Окей, заходим. Ні. Блять, я якісь звуки чую. Ну, записка. Е, об'єкт Елізабет Едвардс. Інформація про об'єкт. Е, мама Майкла Едвардса. Хіба що мені це... Так, а що я маю сфоткати то? Кров бачу, ось. Ні, не рахується, чому? Ну, добре, давайте пройдемось. Можливо, я роблю щось не так. Об'єкт Бенджамін Едвардс. Батько Мішейла Едварда. А Майкла. Як я саме кров маю, ну, з табличкою ж. Так. Майкл Едвардс. Батько Шарлоти, Софії, Джеймса, Самуеля, Лукаса і Едварда. Це, це якийсь дід, я не... Що? Дід з бабою? Так, Емілі Едвардс? Ну, окей, добре. Блять. Один. Що? Що тут нахуй? Ем, зробити photo. Я не знаю, так? Так, окей. Всю сцену треба взагалі фотографувати, добре? Блять, я якісь звуки чую, <laughs> мені це дуже не подобається.
Окей. Фух, добре. Тож, давайте триматися. Я надіюсь, ви зі мною. Зараз бистренько. Блять, чому не зарахувало? Окей. А що не так? Типу, з вікна тут. Блять, ну це досить дивно, ну окей. Я, до речі, так боюсь, що ця вспишка покаже когось. І цей хтось нас дуже буде <laughs> дивувати. І я думаю, певно, треба буде зробити сполох, щоб він відстав від нас. Знов як так? Блять, ну. Єбать, ну я чую, як хтось ходить. Що відбувається? Я не знаю. Так. Окей, чотири, добре. Ух, давайте підемо на другий поверх, де завжди все саме страшне відбувається. Просто бо ми можемо. Блять! Піздець, це що за хуйня була нахуй? Йо-моє. Бля, я чув, що хтось іде, я прислухався звідки. Блять, окей. Фух. Добре. Блять, тепер Джеймс на опиті. Перше єсть. Давайте так підемо, бистріше буде. Ух. Є. Блять, мене аж руки похололи. Ні. Бля, як ти хочеш, щоб я тебе фоткав? Так, окей. У. Є. Блять, а... Так, тап. А, Ctrl і. Добре. Блять, дійсно, наче як.
Блять, та звідки нахуй ти заїбав? Блять, просто немає слів. В одній емоції. Ну, тепер ми знаємо за того, хто там лазив. А вже ж. Цей знімок е, зарахувався, хоча там, ну, дійсно ніхера не видно. Окей. Тут наче теж надо отак от. Ні. Так. Скільки? В мене виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість знімків я так можу зробити. П'ять. На всякий. Окей. Ну, добре, хтось починає ходити, фоткаємо. Блядь, давай. Шість. Єбать! Блядь, через скільки б секунд мене вже не було у цьому будинку? Окей. Це про їхню родословну. Ну, блядь, я вже так плюс-мінус розумію, що тут відбулось. Шість, блядь. Він іде за мною? Воно в двері тупить? Що? Ой, бля. Паніка, паніка, все, убери. Блять, я вже кнопки путаю, окей. Вісім. Блядь, де я що пропустив?
Блять. Ахуєнний концепт гри, якщо чесно. Боже, допоможи, давай, давай, давай. Давай. Вихід. І що? Ми втекли? А ну. Робота зроблена. Воно відчувалося як жахіття, але воно нарешті скінчилось. Надіюсь. Фух. Окей. Фотограф. Типу, що це мені нагадує? Dreadout, хоча ми наче там просто бачили привидів, але, блядь, ідея настільки шикарна. Дуже-дуже-дуже шкода, що така гра коротка, і можна було б додати трішки більше інтеракту. Мені гра просто. Ну, я, я не можу описати, як сильно сподобалась. Типу, реально шикарна. І, в принципі, на цьому і все. Вибачте, що так вийшло з цією грою, треба якось буде її, не знаю, певно, тестити перед тим, як пропонувати на голосування. Ну, але це таке, раз на раз не приходиться. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, не забувайте ставити лайки, коментарі. <laughs> Напишіть, як швидко ви здогадалися, як треба цього ворога знаходити і детектити. Тож, всім гарного дня чи вечора.